В Україні все частіше стали траплятися випадки непокори ТЦК, коли проти них застосовують силу або зброю. У Черкасах чоловік, якого ТЦК зупинили для перевірки військових документів, дістав гранату і висмикнув чеку. Погрожуючи вибухом, він намагався взяти в заручники співробітників ТЦК. За словами очевидців, у чоловіка також був пістолет. З ним вели переговори і в підсумку затримали. У цей же час у Рівному цивільні заблокували на дорозі автобус ТЦК, вимагаючи звільнити мобілізованого. Два цивільні автомобілі притиснули автобус ТЦК до узбіччя і заблокували, допустивши зіткнення. ТЦК викликали поліцію і закрилися всередині автомобіля разом з мобілізованим, поки шість цивільних поводилися агресивно і вимагали передати їм військовозобов'язаного. У підсумку звільнити чоловіка їм не вдалося. З нападниками зараз працює поліція.